Доброго дня, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Я знову сьогодні в лісі. Вибачаю, що може погано мене чутно, вітер. Сьогодні у нас така вітряна погода. І так трішечки прохолодно. Ну то нам не завадить з вами піти позбирати грибочки. Я вважаю, що вони сьогодні теж будуть. Ну що, кому цікаво, залишайтеся. Ходімо. Ну, ось далеко нам не прийшлося йти. Ось ми бачимо першого. Ага, сидить плотно. Ось такий. Ось іще такі грибочки. Маленькі, молоді. Ось іще в нас. Подивіться ось. Ой, там іще і ось. Ось такі. Ось іще. Ось такі. Ось іще.
Ну ось, скільки ми тут зібрали. Ух ти! Оце красень. Зараз я вам покажу. Він, здається, він у нас трішечки, трішечки такий гарний. Кладу до кошика, там буде видно. Ну ось, друзі, хочу вам показати оцей <laughs> їстівний мухомор, який я вчора вам показував, знаходив їх, але забув його назву, не міг ніяк згадати, в голові крутилось. Мені багато в коментарях про, ну, написало, що це маремух. Дякую всім, <laughs> хто небайдужий був, написав мені цю назву. Звісно, я міг би його сфотографувати, десь там прогуглити, я б знайшов би цю назву. Ну, але <laughs> було так цікаво. Ну, ось такий він на вигляд. Я ніколи в житті не думав, що це їстивний. Ну, і як же я пройду мимо <coughs> біля своїх лисичок, яких я один час тільки збирав. Думають, а, грибник вже зажрався. То збирав лисички, тепер появились білі гриби і все. Ми не цікаві йому. Та ні. Так, здається, тут іще.
Лисичок багато в цьому році. У нас, бачу, у нас люди продають відрами прям. Десь видно, знають місця. Збирають. Так. Ну, комарі літають. Я ще сьогодні навіть і, і спреєм не бризкався. Якось забув, вони вроді мене і не докучали, а сюди зайшов таке місце, воно болотняне, ну волога тут. І вже я бачу, починають мене турбувати. Пташки виспівують. Традиційно скуштувати чорниць. Люди вже збирають. Знову попав на лисички, думаю, вже по дорозі все одно йдемо. Та думаю, зберу вже ці п'ять штучок. Ну ось сироїжка червона, така ось виросла в нас на дорозі. Вже її вирву вам покажу. Ось. Така вона. Але вона побита червами, бачите, навіть сироїжка.
Ось збирав лисички і натрапив ось на такого карапуза. Ось. Ось наші лисички. Десь тут є ще щось. Ага. Лисички. Такий трохи побитий. Ну, лисички чисті. Ой, ось іще. Маленький. Ні, це не гриб. Це в нас сироїжка. А ось гриб. <clears throat> Оце гриб. І здається, вчора я, мабуть, на нього, коли він був менший, наступив. Ось, бо я тут вчора два штуки розчавив. Ось теж, бачите, який я не то, що ж все гублю, а то що й неуважний. Ось. Це ж так. Їх не видно тут геть. По-перше, їх взагалі не видно. Отак листок буде зверху і все. І ти його не бачиш. Та навіть навіть і більші. Такі це ще, о, ось іще. Ще простительно, що він малесенький. Ось отак ось о, листок поклав зверху і все. Його не видно. Вже поки не, не наступиш. Звісно, не. Я знаю по-любому, що вони тут ще є маленькі, їх не видно. Звісно, все ж не побачиш. І по-любому наступиш, і по-любому я вчора пропускав. Я навіть на відео бачив, де я збирав, і в кадр мені попадалися гриби, які я, ну, такі ж теж малесенькі, ось вже й шапку відбив. Ну, це ж так, такі руки. І в кадр попадалися, ну, що я їх, може, і не бачив, бо є такі, бувало, випадки.
І бувало, є такі випадки. Ну, ось я на камеру знімаю, там рву, показую, і десь мені ж то через камеру і не видно, десь, може, я не замітив, а людина вже, ну, дивиться, вона бачить, ви там, ви там пропустили, мені пише. Хоча це бувало не так. Я познімаю, виключаю, а потім ще без камери, <clears throat> ну, дивлюсь, якщо вже там дійсно знаходиться, то я не завжди її включаю, просто собі вже без камери якби вирвав, та й положив до кошика. А людина ж цього не знає. І от так мені, ну, часто, навіть дуже часто, ну, писали, що ви там пропустили, там. Хоча я не заперечую цього, я як любий грибник, я по-любому пропускаю гриби. По-любому, тому що всі, ну, нереально. У мене отаке бувало, що я на, одно, на одне місце по декілька раз вертаюся. От позбирав, походив, позбирав, все, ну нема, нема. Хоп, пішов десь там, там походив, опять же повертаюсь на це ж місце і ще находжу два-три. Ну хай навіть і не два-три, але один по-любому. От, от таке саме. Ну, а дивіться, чистенький все. Можна брати, бо мені вчора хтось написав у коментарі. Ну вони маленькі, типу, на що ти їх береш, типу, я б оставив. Ну, ну як не взяти? По сезону, так, якщо сезон, коли їх багато і вони вже, ну, находиш великі, то вже маленькі, звісно, як тут ці гриби чекаєш і тут хопа находиш. Ну як їх залишити? Ну по-любому, ну не я, от після мене хтось, і люди ж в лісі є, він же ж вирве. Та навіть як вони, вони зараз, вони, ну, в основному всі хробаками побиті. Ну є там чисті. Навіть якщо, якщо я залишу, то ну, їх же ж вони будуть вже до завтрашнього вже в хробаках всі. І ще є такий, я не знаю, є такий міф, я не знаю, чи це наскільки правда, чи ні, коли людське око вже білий гриб побачило, то його треба обов'язково вже зривати, тому що якщо ти там хочеш по оці експерименти проводити, ну як він росте, там сьогодні прийти подивитися, заміряти там скільки, потім прийти завтра подивитися, наскільки він підріс, потім прийти ще через там день-два, то такого вже не буде, він, ну, якось пропадає, кажуть. Ну я не знаю, це так старі люди говорили. Та я кажу, я такі експерименти не проводив, тому що якщо тут, я не знаю, де це гриба, це якщо вже отак біля хати, що до тебе ніхто не прийде, а в лісі залишить, ну це нереально, це ж по-любому може хтось знайти і все. Так що якось так. Я тут, ну, рядом проходив і думаю, ну зайду в оцей мал, молодий такий тут дубнячок і такі сосни молоденькі, дивіться, який гарний. Наче він мене гукав. Та зайди, та зайди. Дивіться, от якби він ще був чистий, було б взагалі чітко.
Оцей хруст. О. Так, не пишіть, грибниця нічого там не пошкоджується. Це все вже давно доказали. І навіть навіть пишуть, що білий гриб бажано викручувати, тому що в нього ніжка смачна і ось такий. Щас. Зараз ми його почистимо. Ну, якщо навіть і буде весь в хробаках, то нічого страшного. Головне, що, ну, як знахідка. Самий оцей процес, мозок виділив ендорфін, гормон щастя. І це вже приємно. Ну, я б і не сказав, що він там геть такий в хробаках. Нормальний. Звісно, я, я його зараз не буду геть тут крамсати, роздивлятися, я його тако, як він є, положу в кошик, щоб мені був для натюрморта, якби. А дома я вже їх, звісно, буду... А, понюхайте, як пахне. Це саме. Ну, вже поріжу все дещо. Откину, може шапочка буде нормально. Ну, тут видно, що він етими, може, слимаком чи оці жуки, скарабеї, черненькі жучки, вони їх дуже полюбляють. Можуть з'їсти цілого гриба. Зараз хочу тут ще перевірити одне місце. Тут так птички наспівують, наче вони мене гукають сюди. Зараз я вже так зайшов, думаю, поцікавлюся, що тут. А гляди, де є який. Біля чого. Ну як наспівують. А? Це не дарма тут пташки мені наспівували, який красень. О, оцей хрускіт. Який гарнесенький, дивіться. Ай-яй-яй. Оце грибик. Ну, ось такий він майже нормальний. Шапочку вдома. Подивимо, передивимося. Зараз ми будемо збирати, щоб... О. О, все, який. І тут пташка наспівує не дарма. Який карапуз.
Комарі, а я до сих пір ще й не бризкався цим спреєм. <laughs> Щось так забув за. Ну, це, дивіться, нормально. Зараз ми його в кошик кладемо і все. Ось так до цих. Ось. Така бабочка в нас, здається. Да, бабочка. Молода бабочка. Чому б не взяти? Звісно, ми її беремо. І головне, що чисто, дивіться. Чисто. Зверху там щось є, то таке, то обріжеться. Ось хочу вам показати сироїжки. Ця вже зовсім струхла. Ось. Кого цікавлять. Ось іще. А вони є, їх як не, не потрібно, то я їх зустрічаю стільки, що ось і сироїжка зелена. Бачите, яка гарна, прям на дорозі виросла. Ну, я їх, звісно, не беру. Тут трошки пройшов. Дивіться, яка бабка. Прямо на дорозі. О, вона вже, здається. Зараз ми її перевіримо. Ні, вона не годиться. Вон ще одна. Ні, це не бабка.
О, ось подивіться, який грибок гарний. Але він, здається, поїдяний. Ні, я б не сказав, що він геть такий. Але да. Він побитий, увесь побитий. Бачите. Ось він так побитий. Лисичок знайшов. Та думаю, по путі вже так подберу, думаю. Ось і все. Птички виспівують. Ну ось у нас така сьогодні вийшла грибалка. Це, що ми з вами сьогодні зібрали, ну, я думаю, нормально. Уже не з пустим кошиком ми завершуємо сьогоднішнє тихе полювання. Ну ось і все, друзі. Закінчився сьогоднішній у нас з вами похід до лісу. Ну, я думаю, що непогано ми сьогодні вполювали. Нагадую, сьогодні дванадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Середа. Ну, всім дякую, хто був разом зі мною. Всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я вам і вашим родинам. До зустрічі!